Привіт усім по ту сторону екрану! З вами Вільна Нація. У сьогоднішньому відео ми розкажемо і поділимося з вами нашими планами на майбутнє щодо розвитку нашої групи.
Проаналізувавши роботу, ми зрозуміли, що цікавих розмов на різні теми недостатньо для того, щоб наш український народ став дійсно вільним. Тому ми переглянули пріоритети та вирішили змінити вектор руху. Адже правда – це, звісно, добре, але вона розслаблює людей та зовсім не спонукає до дій.
Да, дійсно, ми вже десятки років живемо в бажанні критикувати, шукати винних, і ще дуже ми любимо слухати правду. Ми слухаємо її запоєм, тільки дайте нам цієї правди, вона нас розслабляє і не дає нам діяти. Тому наша група пропонує систему дій, тобто ми для вас представляємо проблему, описуємо її, ви її читаєте і пропонуєте нам рішення цієї задачі. Ми ваші рішення читаємо в коментарях, потім розглядаємо з позиції закону, з позиції фізичних виконань, потім ми її реалізуємо в життя і ділимося з вами досвідом. Ваша задача – працюйте над ідеями і отримуйте результат від нашої роботи.
Тож запрошуємо усіх до співпраці, коментуйте, діліться вашими ідеями, і за це ви отримаєте цінні призи.